Всім вітання! В попередньому відео я дістався до регіонів, які мене цікавили, і вирішив продовжити гру зі своїми друзями. Отож, я самознищився, аби заспавнитись в стартовому регіоні, звідки я вирушу в домашню систему нашої молодої корпорації. До речі, якщо ти в пошуку компанії для спільного дослідження Frontier, пропоную тобі доєднуватись до нас. Граючи з нами, ти отримаєш допомогу в грі та багато цікавої інформації стосовно механік і принципів, так як ми постійно вивчаємо та досліджуємо даний проект. Тож ласкаво просимо і нехай українське ком'юніті розвивається. Діставшись нашої домашки, я зайняв L-Point та взявся будувати свої структури. Практично одразу мені видали фрегат для майнінгу та деякі ресурси на базові потреби. В цьому якраз і криється відмінність від соло-гри. Мало хто реально розуміє, наскільки швидше можна розвиватись в грі, якщо діяти колективно, навіть невеликою групою гравців. Я не кажу, що хтось має постійно просити, щоб з ним ділились усім необхідним. У моєму випадку, коли я прибув до хлопців, вони вже, так би мовити, трохи стали на ноги, і для них було не проблемою допомогти мені на старті. І, відповідно, кожен, хто до нас доєднується, отримує допомогу і підтримку в розвитку. Перший час ми займалися добуванням руди та фармом ріфтів. Руда потрібна в першу чергу для розширення корпоративного ангару та покращення своїх можливостей в грі. Також постійно потрібно підтримувати запас палива, тому виявленням і освоєнням ріфтів потрібно займатися на постійній основі. Не слід забувати, що модуль для майнінгу руди з ріфтів потребує лінз. І єдиний спосіб їх дістати – це покупка на маркеті, тож фарм валюти також завжди в пріоритеті. Якщо підсумувати, то ці три активності і формують основу геймплею молодої корпорації в грі. А найприємніше те, що робити це в компанії зазвичай набагато приємніше, ніж самому. В цілому в колективі завжди є чим зайнятися. От, наприклад, одного разу виникла потреба допомогти одному з учасників корпи дістатися до нашої домашньої системи. Річ у тім, що даний гравець вже грав якийсь час, і на момент, коли він вирішив приєднатись до нас, в нього вже був Тейдз. Тож він вирішив, логічно, летіти до нас на ньому. Залишити корабель в стартових регіонах було б справді шкода, і хоча шлях, який потрібно подолати, не був дуже великий, потрібен був запас спеціального палива, адже на звичайному Тейдз не літає.
Буквально за кілька стрибків до нашого сузір'я палива забракло і виявилось недостатньо. Довго не думаючи, я спорядив ем ес еф-ку, закинув палива і вирушив назустріч товаришу, аби той зміг заправити корабель і дістатись до нас. До речі, даний корабель ем ес еф чудово підходить для стрибків між окремими системами і зазвичай ми використовуємо його для фарму ріфтів тощо. Я й сам пробував, ріфти на ньому реально комфортно фармити. Буквально в двох стрибках від нашої констеляції ми зустрілися, і я успішно перекинув необхідну кількість палива, і наш друг зміг продовжити рухатись по маршруту. Якось так і виглядає основний геймплей Frontier. Ви стикаєтеся з певною проблемою та шукаєте шляхи її вирішення. І часто рішення простих задач потребує багато дій і повного залучення гравця. Може, з часом гра, звісно, стане трохи казуальнішою, але зараз маємо якось так, і мені до вподоби. Тут немає дейліків чи місій від ен пі сі по типу «вбий п'ять вовків» чи двадцять зайців. Більшість часу ви вирішуєте якісь, скажімо так, побутові проблеми, і гра ніяк вас не нагородить. Ви просто знаєте, що це потрібно зробити. Ця концепція по типу «розваж себе сам» і складова пісочниці може відштовхувати певні категорії гравців, але старше покоління геймерів знає, що такими MMORPG і задумувались на початку зародження. Найважливіше поставити собі колективну ціль та розділити її на менші. Це потребує розподілу обов'язків та неабиякого рівня організації та комунікації між гравцями. І давайте глянемо правді у вічі. Більшість сучасних MMO позбавлені того рівня взаємодії всередині ком'юніті, який був у іграх раніше. Але, погодьтесь, звучить досить нудно. Копаємо ресурси, будуємо кораблі і забиваємо склади. Але хіба можна просто отак на чилі бавитись в космічний Майнкрафт у проекті, де є пермадет, full loot і відсутність яких-небудь безпечних зон? Правильно, ні. Не слід забувати, що EVE Frontier – це хардкорний проект, і ти не можеш просто заритись, сховатись від всіх і грати в спокої і тишині. Ми всі тут на одному сервері, в одному, хоч і дуже великому космічному просторі. І те, що ми зайняли певну частину цього простору, не означає, що ми можемо закрити його від сторонніх гравців.
Тому дуже швидко стало зрозуміло, що нам потрібно захищати свій space і було від кого. А найкращий захист – це напад. Тож ми вирішили трохи почистити свій покет від небажаної активності. Стало зрозуміло, що наряду з виробництвом та менеджментом ресурсами потрібно приділяти увагу також і військовій справі. Потрібно шукати ефективні фіти і кораблі для виконання різних завдань, від руйнувань чужих структур до боїв в складі флоту. Тож в наступних відео я покажу іншу сторону геймплею, дещо цікавішу за майнінг руди.
In the void, you build a shelter against the cold. Towering structures take shape over barren worlds. A fragile attempt at cooperation, but the promise of wealth and violence will compel you into the abyss once more. You will wake and remain awake eternally.